Друзі, а розкажіть, чия вказівка зняти ці борди? Чия вказівка знімати їх?
Заборонили?
Заборонили?
Ну так, ну, нам різниці немає, ми просто фірма, яка обслуговує.
До вас питань нема. Питання хто?
Ну а я звідки знаю?
Просто ми в Україні, не в Росії.
Так. Ну, можливо, давай, не заважайте. Можете зателефонувати на цю фірму чи ще тут дізнатися.
Ага.
Да,
А немає інформації, хто заборонив, що заборонили?
Що? Опусти. Ви нам заважаєте працювати. Дякую.
Отже, друзі, формула “Армія, мова, віра та незалежність” сподобалася не всім. І влада через тиск на компанії, які розміщували ці білборди, змусила їх зняти. Обов'язково поширюйте це відео і пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і, звичайно, підписуйтесь на Порохівницю.